Доброго ранку. Сьогодні у Полтаві відбудеться концерт, який має назву «Гостинна та багата українська хата». Це так звані вечорниці у Полтаві. Саме з цього приводу, та й просто через те, що надзвичайно хороша людина, заслужена артистка, ми запросили до нашої студії Наталію Олексіївну Іванченко.
Да, артистку розмовного жанру Полтавської обласної філармонії.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пані Катерино.
А,
Вибачте, я все-таки не заслужена артистка, але коли ви сказали заслужена, мабуть, я нею стану.
<laughs> да, да.
Ми вам цього щиро бажаємо.
Пророчі такі слова, відповідно. Шановні друзі, нагадуємо, театр імені Гоголя, дев'ятнадцята година, гостинна і багата українська хата. Програму представляє лауреат всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка Наталія Іванченко. Пані Наталю, тож давайте поговоримо. Ми е, тут уже орієнтували наших телеглядачів на те, що е, цікаві вечорниці, як то кажуть, хочемо переконати, що вони такими і є, відповідно. Да.
Звичайно, звичайно.
Отож розкажіть, будь ласка, більш докладно, що це буде?
Це була мрія нашого режисера Оксани Йосипенко. І втілила їй цю мрію рік тому. Ну, звісно, ця програма вже декілька разів демонструвалась по телебаченню, але ми її доповнили. І сьогодні вона вже буде по-іншому дивитися. Взагалі народні традиції, вони з часом забуваються. Був такий період, коли вони майже забулися зовсім. Але я пам'ятаю ті часи, коли я була дитиною, і як чекали цього дня, коли до хати прийдуть колядники. Старший брат, він завжди чекав під ялинкою, а я менша чомусь це спостерігала з печі. Я не знаю, можливо, я була така сором'язлива, і по домівкам я з колядками не ходила, хоча колядки добре знала. Потім навіть по селах все це забулося, але з часом, от уже майже, може, років п'ять, як це відроджується. І дуже приємно спостерігати у нас в Полтаві, коли ніч перед Різдвом, ввечері вірніше, по Полтаві бігають діти. Як це цікаво. І от Оксані захотілося відродити ці традиції, щоб наша малеча також знала й колядки, і щедрівки, і не тільки малеча, а й дорослі. І все це ми винесли на сцену. Свати, куми, сусіди. Всі ці ролі виконують артисти пісенно-танцювального ансамблю «Полтава». І, звісно, я як господиня приймаю їх у себе в хаті. Вони до мене приходять з піснями, з танцями, з гумором. Цей гумор ми несемо до зали. Ми причастуємо галушками, весело, з танцями, з піснями. Тож я думаю, що глядачу повинно сподобатись, адже це ті матеріали, які живуть у нас на Полтавщині, ті пісні, той говір. Все це відбудеться сьогодні на сцені.
Ви сказали про галушки, мене от зацікавило все одно, да. <laughs> Зранку.
Галушки обов'язково, які ж вечорниці без галушок?
Звичайно, все це ми куштуємо і на сцені, і куштують наші глядачі, які завітають сьогодні на вечорниці.
Ну, надзвичайно цікаво, я думаю, всі телеглядачі вже зацікавились.
А я...
<laughs> Наталія Олексіївна, у мене таке питання, ви заговорили про своє дитинство, по- про- поговоримо про вас, як про особистість.
Так, так,
От ви сказали, що в дитинстві ви були досить таки сором'язливою, так?
А тут артистка
так.
А як, як так вийшло, так?
розмовного жанру, да.
Цю мрію я носила в собі – стати артисткою. Наді мною насміхались інколи, але все-таки йшли роки, і я досягла того, що я хотіла. Мені дуже приємно, коли я йду по місту, і мені говорять: ой, це ви пані Одарка? Кажу, я пані Одарка. <laughs> Дуже приємно, дуже приємно. І взагалі, якщо я в житті зовсім інша. В житті, можливо, я того не скажу, що я можу сказати зі сцени, і я не соромлюся. Взагалі, я люблю гумор, люблю дивитися на свого глядача, який також посміхається.
А,
Ну, тобто ви все-таки більше себе е, амплуа гумористичне, да, вам більш комфортно почуватися в ньому?
Ну, я б не сказала, що більш. Я в різних амплуа. Ну, гумор мені більше до серця. У нас в житті так вистачає суму, що хочеться нести людям позитив, віддавати свою енергію. Інколи після концерту приходжу додому, я говорю, я так заморилася. Та що ти там робила, що ти заморилася?
Ні, ну серйозно, да. Що там поговорила, да і все. Да? Походила, всі посміялися, відповідно, нічого складного немає.
а от звідки берете взагалі ідеї для своїх виступів? От, е, навколо багато суму, ви сказали, так, життя у нас таке досить складне.
Які твори, да, які твори для себе?
Так.
Ну, я вам скажу відверто, що мені подобається читати монологи, але ви, звісно, знаєте, що ну, на Україні чомусь не пишуть монологи.
Так.
Тому я риюся в інтернеті, знаходжу російською мовою і роблю для себе це українською мовою. І, можливо, ці монологи і чули люди російською мовою, але коли читаю українською, вони звучать як нові. Тому що в нас мова зовсім інша, зовсім по-іншому.
Вони зовсім по-іншому, так. Ну, мабуть, тому монологи мало, тому що у нас дійсно такі більше е, діалоги якось сприймаються, ситуативні діалоги, от, скажімо так, це знову ж таки і сучасні традиції, більш коли розмова йде між двома людьми. Тому що хороший монолог, це, а тим більше ж в гумористичному жанрі, це, мені здається, це вершина взагалі.
Мгм. Пані Наталію, ну взагалі на початку кожного року прийнято говорити про підсумки минулого року, так? От як для вас пройшов минулий рік, можливо, де виступали в творчому плані, які були здобутки?
Угу. Рік мені запам'ятався саме поїздками до зони АТО. За рік я була там шість разів.
А де саме?
І, ну, був Маріуполь у нас, потім Славянськ, Артемівськ і за шість кілометрів від села Зайцеве. І там ми бували. Ми, от передостанній раз ми їздили разом з заслуженою артисткою України Оленою Білоконь. І мало відбутися у нас шість концертів. Але нам вдалося тільки два провести концерти, тому що зателефонували, що диверсійна група, і нам потрібно терміново було від'їхати. Запам'яталось те, остання поїздка, ми були за кілометр від бойових дій. І також е, майже ми відпрацювали, і знову таки телефонний зв'язок, не телефонний зв'язок, як у них по-іншому це називається, і ми мали від'їхати.
Ну так, так, так.
Ну, взагалі, коли ми туди їдемо, страху зовсім нема ніякого. От ми їдемо туди з позитивом. А ви знаєте, як ну, приємно відчувати, що ти потрібен. І от коли їдуть, да, ой, як же ж під підзвучки, без концертних костюмів так вишуканих. Їм це не потрібно.
Без сцени професійної.
Да. А хлопцям це не потрібно. Їм потрібно те, що їх пам'ятають, їх люблять, до їх завітали з гарною піснею, з теплим словом. І коли повертаєшся назад, хочеться вчити щось нове. І хочеться туди їхати ще, і ще, і ще. Я відверто говорю.
Ну, <clears throat> ви знаєте, от ви говорите, їхати ще і ще. Тут єдине бажання, да, щоб не доводилось туди їхати. Тому що щоб це все закінчилося, от і все.
Ну, звісно, так, щоб все це закінчилось. Це вірно, щоб це і я взагалі бажаю всім тільки миру і добра.
Да. Ми вам також бажаємо тільки миру, творчих здобутків, відповідно. І е, бажаємо, щоб сьогодні, знову ж таки, нехай все вдасться, те, що ви така ауру ви створили таку дійсно надзвичайно позитивну, таку ранкову. І е, я певен, шановні друзі, ще раз нагадаю, сьогодні в театрі імені Гоголя о дев'ятнадцятій годині вечорниці у Полтаві, гостинна і багата українська хата. Надзвичайно, надзвичайно, знову ж таки, доторкнутися вкотре до справжніх українських традицій, пісень, танців, гумору, чого нам іноді так дійсно не вистачає.
Так, так, так.
Так, пані Наталю, не можемо вас відпустити без того, аби ви нам не розказали якусь, можливо, уривочок хоча б, е, якоїсь гуморески, чи ну, щоб просто надати гарний настрій всім нашим телеглядачам.
Ой, Катерино, з задоволенням.
Будь ласка.
Про що пишуть наші гумористи? Про все пишуть. Що бачать, кажуть, про те й пишуть. Але чомусь їх цікавить от тема тещі і зятя.
Ну, вона вічна, розумієте? Да.
Вічна, вічна. Два зяті у час недільний подались на пиво і всі гроші до копійки пропили щасливо. Перший мовить: іменини б завтра теща мала. От би мене і ті гроші сережки придбали. Другий каже: не журися, май собі на оці. Ми сережки подаруємо в наступному році. А щоб завтра, у день свята, нас не била скруха, то ми тещі урочисто проколимо вуха.
А що відповідає теща? Розмовляють дві сусідки, стара і молода. Ой, а що то у вас за людина огород огляда? Друга каже, схаменіться. Знайшли, що питать. Яка ж воно там людина? То ж ходить мій зять.
Е, Всім тещам і зятям величезний привіт. Так. Наталія Іванченко в нашій студії, артистка розмовного жанру Полтавської обласної філармонії. Ми вам надзвичайно вдячні за те, що завітали до нашої ранкової студії.
Раді вас завжди бачити, і я думаю, ще ви до нас завітаєте неодноразово з новими творчими планами та здобутками.
Да, да, я сп... Обов'язково. Да.
А я вдячна, що ви мене запросили в такий ранковий час. Ви підняли мені настрій. Іду вулицею, кудись спішать, і я спішу так гарно. Дорогі полтавці, я щиро вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. І ще раз кажу всім нам миру. І приходьте сьогодні в театр Гоголя на полтавські вечорниці. Вечорниці у Полтаві завжди пишні, завжди славні і веселі, і завзяті у святій полтавській хаті.